Як їжачок Йойо полюбив дитячий садок. Одного ранку їжачок Йойо сидів на порозі своєї хатинки, задумливо дивлячись на краплі роси, що блищали на траві. Сонце тільки починало підніматися, а мама готувала йому сніданок. Йойо був не в настрої. Завтра мав бути його перший день у дитячому садочку. «Йойо, приходь снідати!» – гукнула мама. «Не хочу», – пробурмотів їжачок, втупившись у землю. «Що сталося, любий?» Мама підійшла до нього і сіла поруч. «Я не хочу йти в садок», – зізнався Йойо. «І я боюся. Я не хочу залишатися там без тебе». Мама обійняла його. «Синку, ти побачиш, як у садочку весело. Там будуть твої друзі, і ти познайомишся з новими звірятками». Йойо сумно кивнув, але його страх залишався. Тим часом на стежці з'явилися ведмедик Мишко, білченя Софійка, вовченя Томас і зайченя Петрик. Вони бадьоро йшли до Йойо, прихопивши з собою гарний настрій. «Привіт, Йойо!» – вигукнув Мишко. «Привіт!» – тихо відповів їжачок. «Що трапилося? Чому ти такий сумний?» – запитала Софійка, нахиливши голову. Йойо зітхнув. «Мама хоче, щоб я йшов до садочка, але я боюся. Там буде багато нових звірят, і я не хочу залишатися без мами». Друзі почали заспокоювати його. «Ой, Йойо, ти навіть не уявляєш, як у садочку цікаво», – сказала Софійка. «Ми всі ходимо туди. Там ми граємося в ігри, малюємо, слухаємо цікаві історії», – додав Томас. «А вихователі дуже добрі», – підхопив Петрик. Йойо задумався, але все ще вагався. «А якщо я захочу в туалет?» – сором'язливо запитав він. Друзі дружно засміялися. «У садочку є туалет», – пояснив Мишко. «І вихователі покажуть тобі, де він». «А якщо я захочу спати?» – продовжував питати Йойо. «Після обіду всі дітлахи сплять на м'яких ліжечках», – сказала Софійка. «А якщо я захочу їсти?» – не вгамовувався їжачок. «О, у садочку дуже смачно годують», – підстрибнув Петрик. «Там дають супи, каші, а іноді навіть пиріжки». Йойо почав усміхатися. Розповіді друзів трохи розвіяли його страхи.
Ну, добре, і я спробую, сказав він. Наступного ранку мама привела Йойо до дитячого садочка. Біля дверей їх зустріли дві привітні виховательки. Привіт, Йойо, ми так чекали на тебе, лагідно сказала одна з них. Давай я покажу тобі твою групу. Вона взяла Йойо за лапку і провела до кімнати, де на килимку гралися його друзі. Йойо, йди до нас! Покликали Мишко, Софійка, Томас і Петрик. Йойо несміливо підійшов і сів поруч. Бачиш, тут зовсім не страшно, прошепотів Мишко. Згодом до них приєдналися інші звірятка – ховрашок Ромчик, поросятко Данилко, совеня Лізі та лисичка Катруся. Разом вони будували з кубиків, гралися в хованки і малювали фарбами. Коли настав час обіду, всі дружно пішли до їдальні. Йойо скуштував суп і котлету з пюре, і навіть попросив добавки. Мама ніколи не казала, що у садочку так смачно годують, сказав він друзям. Після обіду всі звірята вклалися спати на м'яких ліжечках. Спочатку Йойо крутився, але тепла ковдра швидко заколисала його. День промайнув непомітно. Коли за Йойо прийшла мама, він навіть трохи засмутився. Я вже хочу повернутися завтра, сказав він. Завтра ми знову будемо тут, усміхнувся Мишко, якого теж забирала мама. Наступного ранку Йойо сам прокинувся раніше за маму. Мамо, швидше, я не хочу запізнитися в садок. І так їжачок Йойо полюбив ходити до дитячого садочка, адже там завжди було весело, смачно і на нього чекали друзі. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!